Депутата і майже кожного тернополянина. Її можна будувати системно, її можна будувати локально. І, звичайно, треба поєднувати локально і системно. Я хотів би сказати, що до Миколи Федоровича я коли звертався, надзвичайно чітко, із всіх разів один раз щось не вдалося, але я думаю, що це прикрий випадок. А так була реакція чітка, оперативна. Це в плані локальної реакції на ті проблеми, які є. Важливо, що локальних проблем буде менше, якщо будуть вирішуватись системні проблеми. Я закликаю до старої інформації. Є рішення міськвиконкому. Ні до чого іншого. Перше, ми згідно цього рішення, яким затвердили тарифи, повинні забезпечити людей договорами. По-різному є, я не буду говорити, де краще, де гірше, де дуже погано. От я знаю, де гуртожитки ХБК, там взагалі нуль з договорами. Нуль. Значить, прошу звернути на це увагу. Люди просять, там не достукається. Значить, далі, не виконується рішення виконкому іншому. Я не знаю, де виконується, де класно виконується. Дайте мені цю інформацію. Перше, воно починається з того, що, я розумію, по рідко в яких будинках є дієві будинкові комітети, нехай буде напівформально. Але з ними мали би ЖЕКи погоджувати план робіт. Де це робиться? Прошу дати мені інформацію. Я знаю, що майже ніде. Якщо робиться, я попрошу вибачення. Значить, контроль. Система контролю також близько до нуля. Я минулого року направив міському голові 5 листів, один в прокуратуру, і лист 31 грудня нарешті був прийнятий наказ по управлінню заставити звітувати житлово-комунальні підприємства. Я буду вас так називати, як в народі вас називають. Звичайно, деякі я дав запит, дали мені інформацію, той же самий Вересюк абсолютно відбивався, то за п'ятим разом, 31-го я почав в березні писати листи, 31 грудня був прийнятий наказ по управлінню, хоча не треба наказу по управлінню. Значить, оце є елемент системної роботи. Звітність робиться, якість є така собі, є дуже погана, я переслав управлінню, реакції я не відчував. Я би хотів, щоб на це звернули увагу. Я не хочу забрати вашого часу в цій частині. Тобто, якщо побудувати роботу системно, проблем буде значно менше. Спонсорів. До спонсорів треба, я також є спонсором, але я би хотів діяти наступним чином. Спочатку нехай Марія Петрівна ЖЕК вкладе кошти, а потім я обов'язково як спонсор. Оце вже друге питання.
Петро Дмитрович,
Оце друге питання. І я останній ремарк.
дозвольте я вас переб'ю одну секунду. Я ще раз, шановні колеги депутати, ми сьогодні зібралися тут поговорити роботу по двомісячнику благоустрою. Це перше питання, а не давати оцінку діяльності житлово-комунального господарства в місті в цілому.
Я просив вас, коли ви говорите, оперуєте такими словами, які що назвали, будь ласка, конкретний будинок або конкретний ЖЕК, хто що не дав, є керівники, нехай встануть і пояснять. Не треба говорити огульно, то робиться погано, то закінчиться погано.
Я до вас зайду.
Конкретне питання, ні, не треба зараз заходити. При всіх є журналісти, є депутати, проблема, хай стає, хай пояснює. Бо це космос, в той час, коли космічні кораблі пролітають прозорий океанів, це
Ну, я ж вам розказав, що якщо не космічні кораблі, якщо ви хочете детально, то треба трошки більше часу.
тільки детально. Будь ласка, детально, для того ми тут зібралися.
Ну, я не прийшов звітом, я прийшов, значить, дати в загальному пропозицію.
Будь ласка, детально.
Я вам дам детально, тому що я пишу листів дуже багато.
Буду вдячний.
І останнє.
Буду вдячний.
Якщо є дійсно добра воля, я би хотів, щоб цей контроль був не двохмісячний, а 6 разів по два. Тому що не можна контролювати роботу ЖЕКів 2 рази на рік.
Підтримую.
2 місяці в рік. 12 місяців повинен бути контроль. Як буде щире бажання йти на зустріч, повірте, я вам дам, ви побачите, скільки є формальних речей. Я розумію, є об'єктивні речі, ми повинні їх зрозуміти. Я би хотів, щоб це дійсно щиро, і я готовий вам надати значно більше і глибшу інформацію. Дякую.